Енергетики – це не, ну, якби у них немає е, об, з, ну, якогось обов'язку от, е, юридичного, да, перебувати конкретно на робочому місці. Тобто, по суті, це, ну, добровільно, це, це загалом робота, з якої можна звільнитися ось в будь-який момент. І е, мене дійсно вражало те, що е, ну, по суті, локація, яка постійно обстрілювалася, саме станція, тобто навіть не, не тільки місто, а й сама, особливо сама станція. От там досі лишалися люди, працювали, і вони якби, причому, що деякі з них, вони навіть жили в бомбосховищі, тому що дуже небезпечно було навіть виїжджати зі станції. Тобто навіть пересуватися просто по станції небезпечно. І деякі, да, з них вони жили прямо всередині, якби, в бомбосховищі, і навіть не їздили додому взагалі. Тому що вдома, типу, було небезпечно. Там немає е, схов, ну, укриття, а на станції є гарне укриття, було. Ось, і не дивлячись на це, вони все одно там продовжують працювати, при тому, що там у нас один з наших героїв, він, наприклад, повернувся зі Швейцарії взагалі, е, у нього там дружина виїхала, його два сини, і він теж поїхав. І він потім повернувся в Україну, тому що він зрозумів, що, ну, це його місія, йому дуже важлива якби станція, на якій він працював там двадцять шість років, йому дуже важлива його рідний дім, його земля, і, ну, це те, від чого, чесно кажучи, у мене зараз мурахи по шкірі, тому що це, ну, така місія, яка просто, ну, вона дорожча, ніж все, ніж гроші, навіть ніж життя, як, знову ж таки, показують деякі історії в нашому фільмі.